До речі, про війська НАТО. Хочу, щоб ви прокоментували публікацію Financial Times, де стверджується про те, що країни НАТО матимуть величезні проблеми із мобілізацією у випадку війни з Росією. Мовляв, зараз на папері європейські союзники по НАТО мають в цілому один і дев'ять десятих мільйона військовослужбовців. Але насправді, якщо рахувати, то європейським країнам НАТО буде складно залучити до участі в бойових дій триста тисяч військовослужбовців. І навіть в цьому разі, йдеться у цій статті Financial Times, дуже кілька місяців це потребуватиме допомоги і підготовки, власне, цих військовиків. Це реальні цифри, це реальна ситуація?
Ну, думаю, що не зовсім реальна ситуація. Може, вони трошки згущають краски. Справа в тому, що так, серед цивільного населення проводилися опроси, ну, в Німеччині там всього тридцять відсотків, навіть менше тридцяти відсотків готові захищати країну. Незалежно це від Російської Федерації чи від зовнішнього ворога. Так ставилось запитання. В інших країнах там гірша ситуація, теж менша кількість людей. В Польщі, наприклад, після такого соціального опитування посилилась кількість міграції в західні частини Європейського Союзу. Тобто люди реально злякалися, почали виїжджати. Раз такі опроси проводяться, то може й бути. Вони, можливо, можливо, в суспільстві сьогодні немає таких військових настроїв, і суспільство не розуміє, що таке війна і як вона може, може вплинути на їх повсякденне життя. Вони бачать нашу війну, але вони її бачать через призму е, тих засобів масової інформації, які її подають. І, до речі, зараз от інформаційна там війна йде по забороні даже засобів масової інформації. Європа забороняє російські, Росія забороняє європейські. Е, там битва зараз така триває серйозно. Но я скажу, що в європейських країнах існує система е, служби в резерві, є система резервістів, які і на базі цих резервістів вони розгортають в першу чергу своїх військ в разі кризисної ситуації. Оце їх може врятувати. Тому що, е, е, тому що е, вони призовуть резервістів, почнуть їх навчання, ну а далі, а далі все залежить від держави. Держава повинна розгорнути інформаційну кампанію стосовно, е, стосовно роз'яснення і агітації населення е, по, щодо, щодо проведення мобілізації, її мета і її необхідність. До речі, то, чого ми не зробили зовсім. А навпаки, у нас ще є дуже багато негативної інформації, яка поплюжить і мобілізацію, і, і даже, даже кидає, кидає не, не, погану тінь на Збройні сили, на Збройні сили України.
До речі, знову ж таки хочу повернутися до цієї статті. Стверджується у ній, що проблеми із дефіцитом кадрів мають Німеччина, Британія, Франція та Італія. Чому, кадрів для армії мається на увазі. Чому саме в цих країнах от склалася така ситуація?
Ну, тому що, тому що останні там, ну, як мінімум тридцять, ну, років з моменту, з моменту створення Європейського Союзу на, е, панували пацифістські настрої. Війни не буде, ми, на, НАТО нас захищає, все гаразд, і взагалі з ким воювати. Росія взагалі там розповсюджувалася по всьому Європейському Союзу. У них навіть не було ймовірного ворога. До речі, коли Європейський Союз створився, Гергард Шрьодер, він на той час був канцлером Німеччини, він взагалі вийшов з лозунгом, що «Янки go home». НАТО, НАТО нам більше не потрібно, тому що Радянський Союз розвалився і немає ймовірного противника. І от ця пропаганда, от дуже, дуже показова політика Ангели Меркель. За чотири каденції свої вона помножила на нуль Бундесвер, який був одною з потужніших армій Європи. А вона його повністю згорнула, скадрувала і фактично ліквідувала. І зараз, скільки там мільярдів, цифру я не, не пам'ятаю, Олаф Шольц виділяє на відновлення Бундесверу. Відновлення. А тепер виросло ціле покоління, навіть не одне е, населення, які е, виховані на пацифістських настроях, які виховані на принципах толерантності. Вони сьогодні, сьогодні, сьогоднішні студенти і молоді люди кажуть, що е, мігранти – це гарні люди. І е, як те, що вони скоюють злочини, це не, не їх провина, а це недопрацювання правоохоронних органів. Я, я коли розмовляв от з молоддю німецькою, мене просто останні волоси дибом стояли. Як їх виховала школа, вони випустили зі школи, їх виховали от в такі. І, ви, і сьогодні ви хочете, щоб вони пішли на вербовочний пункт і підписали контракт зі Збройними силами? Ну, от вам, от вам і відповідь. Це, а тепер треба, треба відмотувати все назад, треба розгортати інформаційну кампанію стосовно роз'яснення необхідності утримання армії, згадувати, згадувати прислів'я Наполеона, хто не хоче годувати власну армію, буде годувати чужу. От, згадувати оце прислів'я, робити це повсякденним лозунгом і агітувати людей іти і підписувати контракт.
Почала вже працювати чеська ініціатива щодо снарядів, забезпечення снарядами української армії. От у вівторок, двадцять п'ятого червня, стало відомо про те, що перша партія снарядів в рамках цієї ініціативи вже прибула в Україну. Так само є повідомлення про те, що наступна партія боєприпасів, які були закуплені в третіх країнах, надійде в Україну у липні. А до кінця року Україна отримає близько півмільйона боєприпасів.
Раніше мова йшла про вісімсот тисяч, якщо я не помиляюся. От де ці триста тисяч до кінця року, на двадцять четвертий рік, скільки потрібно нашим Збройним силам, загубилася? Чи це такі зараз величезні складнощі з їхньою купівлею і потім поставкою в Україну?
Складності. Складності в організаційних питаннях. Там навіть не вісімсот, це була ж перша партія домовленості, далі там звучала цифра і до, до півтора мільйона. Можливо було збільшити цю кількість. По-перше, дуже довго, дуже довго країни перечисляли гроші. Я пам'ятаю, що Петр Павел неодноразово звертався до тих країн, які висловили бажання прийняти участь, а потім до, дуже довго думали, як і, і коли перерахувати гроші. Була затримка з грошами. Це по-перше. І по-друге, сьогодні на боєприпаси, особливо на боєприпаси радянських зразків калібрів там сто двадцять два — сто п'ятдесят два міліметри, ціна виросла різко. Ну, спрос определяет предложение. Якщо є величезний спрос, то постачальники піднімають, піднімають ціни. Тому кількість боєприпасів могла бути зменшеною. До речі, зараз вчора була інформація, що президент Словакії приєдна... сказав, що Словакія теж приєднається до цієї ініціативи і буде допомагати і поділиться з Чехією в рамках цієї ініціативи своїми запасами боєприпасів. От, от тут може бути збільшення. А так, ді, е, ціна на ринку вирісла, і на, на ці гроші можна купити меншу кількість боєприпасів, і організаційні мероприємства тих країн, які е, доєдналися до коаліції стосовно перерахування грошей е, для закупівлі е, снарядів.
двадцять шостого червня учора в мережі була інформація про те, що розрив у пострілах між Україною та Р Ф зараз скоротився більш ніж удвічі, з одного до семи до одного до трьох. Скажіть, будь ласка, чим це можна пояснити?
Ну, надходженням боєприпасів. До речі, це саме, саме простой варіант, саме прості, простой варіант стосовно нарощування вогневої потужності наших військ.
Прямо.
Тому що боєприпаси легше всього доставити до лінії фронту. З технікою там йде більша, більша процедура, і вона складніша, тому що її треба прийняти, потім її треба передати військовим. Військові, якщо вони, у них була така техніка, вони її приймають, якщо ні, то вони повинні що? Навчитися її, опанувати цю техніку, навчитися її застосовувати, в тому числі і в бойових умовах. Так що ту техніку, яка заходить сьогодні, я думаю, що ми побачимо не раніше кінця липня на полі бою, крім поповнення втрат в техніці серед наших бригад, які є, в яких вона вже, вже використовується. От. А от артилерія, артилерійські системи і е, Артилерійські снаряди ми вже використовуємо дуже давно. І на сьогоднішній день фактично та номенклатура артилерії, яка у нас є, за рахунок поставок наших країн-партнерів, у нас вже є власні фахівці навчені у нас в Україні в учбових підрозділах, тому артилерія і боєприпаси йдуть на лінію фронту без, без затримки.
Про ситуацію на фронті зараз поговоримо. Свіжий звіт Американського інституту дослідження війни показує, що росіяни просунулися в бік Куп'янська, у Вовчанську важкі бої, ну і упродовж тижня, власне, Покровський напрямок, всі зведення Генштабу говорять про те, що там ситуація дуже складна. Як ви в цілому бачите ситуацію на фронті, якою вона є зараз, і найгарячіші точки от на найближчі тижні? Де саме будуть?
Ну, давайте так, інститут трошки запізнюється, а вони, у них в основному аналітика, яка йде там з, з певною затримкою, тому що навпаки,
Ну, вони двадцять п'яте двадцять шосте, от в цьому звіті проаналізовані дані за двадцять п'яте двадцять шосте травня.
ну, дуже дивно, у нас, допустимо, Генеральний штаб дає, що ми в районі Тернів, це Куп'янський напрямок, відсунули противника. От, а стосовно того, що те, що у нас відкриває, може відкритися ще один, ще один напрямок на Харківському оперативному напрямку, там Сотницька, Сотницька Казачка, є такий населений пункт, і російські війська, він, він північніше тих двох плацдармів, які сьогодні захопили, утримують російські війська на Харківщині. І він прикордонний, це сам кордон проходить по околицям цього населеного пункту, і там російські війська активно почали діяти диверсійно-розвідувальними групами. Но особливість полягає в тому, що ці групи вступають в бойове зіткнення з нашими силами оборони, а не, а не проводять диверсійно-розвідувальну діяльність. Тобто вони там намагаються створити напругу, щось на кшталт ілюзії, створення ілюзії, спроби, спроби атакувати, атакувати наші війська, наш кордон. От. А саме важка ситуація залишається на Покровському напрямку. І там ворог не залишає, ну, Красногорок, Красногорівці, точніше, в районі Новоолександровки, там самі е, такі, я би сказав, запеклі бої, тому що там залишається сім кілометрів до траси Покровськ, Покровськ-Константинівка, яку вони хочуть перерізати, для того, щоб ускладнити на, положення наших військ на Торецькому оперативному напрямку. Ну і е, При тому зайти на Константинівку – це південний фланг міста Часів Яр. От. Хоча, хоча в самому Часові Ярі, наоборот, є інформація, що ми, наші, наші війська теж відсунули від, від будівель оцього мікрорайону Часового Яру під назвою Канал. Наші війська вибили росіян з от тих будівель, які вони утримували на окраїні цього міста. Так що ситуація, ситуація на фронті дуже динамічна. І я би назвав це як, як гойдалка. З одного боку ми намагаємося, нас намагаються притиснути, ми можемо відійти. З іншого боку, ми намагаємося притиснути, і ворог теж відходить з тих позицій, які він обіймає на даний, на даний момент. Ну, ще раз повторюся, це Сіверський напрям, напрямок залишається дуже, дуже складним, Покровський напрямок залишається дуже складним. На Куп'янському напрямку, Оріховському і Времівському напрямку там ситуація більш-менш, я би сказав, стабільна. Там ідуть запеклі бої, але лінія фронту фактично не рухається. І, і ще до стабільного можна Придніпровський напрямок віднести, тому що там плацдарми продовжують утримуватися на лівому березі річки, і не Дніпро, і незважаючи на кількість штурмів, ми продовжуємо їх утримувати, ці плацдарми. Ну і най, найліпша ситуація у нас складається на Харківському оперативному напрямку і е, на плацдармі Липці, і на плацдармі Вовчанськ. От на цих двох, особливо на Вовчанську, там ми і добиваємо оце угруповання російських військ на агрегатному заводі, яке ми там оточили тиждень тому. Там вже, якщо ви пам'ятаєте, коли, коли з'явилася інформація про прорив росі, росіян на агрегатний завод, то там була, фігурувала цифра близько двохсот військовослужбовців, до двох рот могло прорватися. Сьогодні вже фігурує цифра, декілька десятків залишилось на тому заводі. У них два, два варіанти, третього немає. Або здатися, або в полон, або загинути під нашим вогневим впливом. Ну і плюс зачистка самого Вовчанська. Наші війська потрохи зачищають місто в деяких, витісняючи ворога на околиці цього, цього міста. От така приблизна, на, на мій погляд, на сьогоднішній день, на основі відкритої інформації можна е, описати картину фронту.
Ну і про знищення російських систем П П О так само хочу з вами поговорити в розрізі останньої публікації в німецькому Більд, де мовиться про те, що удар по російському панцирю С один під Білгородом – це провал російської стратегії буферних зон. Ви погоджуєтеся із таким висновком?
Ну, висновок мені подобається, але скажу так, що «Панцир С один» – це тактичний засіб, і він прикриває об'єкт і або війська на якоїсь ділянки, ділянки фронту. От, от я би більше даже сюди відніс е, попередні наші удари по Білгородській області, коли ми знищували комплекси С триста, С чотириста. От вони е, в режимі земля-земля, вони забезпечували створення буферних зон, тому що діставали до міста Харків, діставали до наших резервів е, і, і шляхів висування е, чи підвозу логістики для наших військ. Оце важливо. А «Панцир С один» – це тактичний засіб, і він, е, його знищення більше полегшує нам завдання стосовно вогневого ураження противника на всю глибину досяжності наших вогневих засобів. Я маю на увазі ті ракети, які нам дозволили, і реактивні снаряди, які нам сьогодні погодили їх правовикористувачі застосовувати по території Російської Федерації. Так що трошки системою вони, на мій погляд, не вгадали. А так, в принципі, висновок, можна сказати, вони зробили абсолютно вірно.
Олег Володимирович, щиро дякую вам за цю розмову. Дякую, що знаходите час та можливість для наших глядачів ділитися своїми думками. Для нас це дуже важливо. До наступної зустрічі.
Так, будь ласка, до побачення.
Ну і наших глядачів традиційно закликаю, не забудьте, якщо ще не підписані, підтримати свою підписку авторський канал Олега Жданова, нашу ютуб-платформу. Чекаємо так само на ваші вподобайки, коментарі та поширення.